Ще учора барикада перед головними воротами військової частини була утричі менша. Проте, як тільки серед людей промайнула чутка, що військові все ж таки хочуть виїхати, оперативно звезли колеса і за лічені години барикада стала розміром з паркан. Аби так звана оборона споруди трималася міцніше, спершу зробили льодову основу.
Ми почали робити, якби зносити сніг всюди, і тут от біля озера розбили ополонку і приносили сюди воду.
16-річний Роман Гук біля військової частини чергує вже кілька днів. Хлопець каже, у складний для країни час йому не до уроків.
Мій пріоритет зараз – це і майбутнє моєї країни, і я вважаю, що я повинен бути тут, що я більше потрібний тут, ніж зараз сидіти в школі.
Найбільше людей тут увечері та вночі. Зранку вони йдуть додому спати, їх змінюють пенсіонери, студенти, школярі.
Прийшли підтримати тих всіх людей, допомогти їм. Ну, хлопці наші допомогли їм робити різні барикади. Прийшли підтримати їх, допомогти, і їжу роздавати, і принесли їм різні теплі напої.
Поки одні гріються біля бочок з вогнем, інші чекають коло самих воріт. Дівчата кажуть, іноді вдається поспілкуватися з солдатами.
Хлопці не налаштовані агресивно.
Стоять двоє на варті, а решта просто ходять.
Час від часу, <laughs> час від часу можуть сказати, кліпнути.
Моргають трошки.
Ну, ми їх питалися, чи в них є телевізори. Вони казали, що дивляться.
За кілька днів біля військової частини виникло невеличке містечко. Тут є де погрітися, перекусити.
Якщо є якась в чомусь потреба, то люди самі організовуються, привозять все. Ну, звичайно, що дзвонять постійно, бо зараз ми поставили біотуалети сьогодні, провели електрику, включили обігрівачі.
Тим часом міліція запевняє, зі Львова ніхто нікуди не поїде. Проте люди не вірять, певні, по той бік паркану лише чекають, поки натовп зрідіє.
Я не вірю в то. То ні, то є провокація, розумієте. Вони одне говорять, друге роблять.
На протязі дня по одному покидає територію, потім десь на вечір йде збір їх і відправка на Київ, то гарантовано. Тому що фактично, ну, логічно є, що, наприклад, скільки людей вийшло, частина стільки має зайти. А якщо виходить, люди постійно заходять в 10 разів менше, значить, відповідно, кудись вони всі їдуть.
Небайдужі під стінами військової частини кажуть, не розійдуться, доки не припиняться збройні сутички в Києві. Тож закликають львів'ян приходити та підтримати їх. Марія Шепель, Володимир Барчук, Олег Возний. Новини 2015, другий канал.